Колись 1 травня центром Рівного ходили з транспарантами «Мир, труд, май» та «Слава КПСС». Але пройшло більше 20 років і гасла змінилися. 1 травня 2013-го центральною вулицею міста несли плакати з написами «Хто вкрав танк» та «Куплю чесну владу». Саме так активна молодь Рівного висловила своє ставлення до першотравневих демонстрацій. Організатори акцію назвали монстрацією, кажуть, своїм заходом хочуть викликати усмішку на обличчях рівнян.
Всі знаємо, що 1 травня є прийнято, відбуваються демонстрації, але знаємо, ця часточка, де девальвація, там, демотиватор, є щось негативне. Ми сьогодні пропонуємо людям щось позитивне, монстрацію, де вони можуть прийти, постібатися, можуть прийти одягнуті в костюми, як їм хочеться, можуть себе виразити через ці гасла, через ці написи, які вони роблять на плакаті, ті малюнки, через барабани, через ролики. Тобто будь-як, як вони себе хочуть виразити, як вони себе почувають сьогодні в цій країні, в цій державі, в цьому місті.
Монстрація по-рівненськи мала закінчитися на Майдані Незалежності, проте його заполонили представники однієї з місцевих політичних партій. Тут гасла були вже традиційними для першотравневих демонстрацій. Через годину люди з Майдану розійшлися, а учасники монстрації, щоб не провокувати конфлікт, свою акцію завершили на Чайкиній алеї. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.